Сьогодні не встиг закинутись, як побачив перше клювання. І от вона, пліточка. Невелика, але дуже гарненька. Взяла на опариша. Така от собі приємна рибка. Плавають ондатри, теж шукають рибок. Закинувся і знову клювання. Це вже працює опариш з мотилем. І знову пліточка. Такий же розмір. Клас. Може, сьогодні буде наш день. От вона. А це він. Отакий от малий клювака. Рибка красива, смачна, але дуже колюча. Всіх вітаю. Зранку я вже на річці. Загодував точку, закинув вудочки і вже зловив декілька риби. Ловити сьогодні буду на опариша і мотиля. Всім приємного перегляду. Прийшов сьогодні з самого ранку, загодував місце. Годувався макухою з пшоної кашею вареною. От, і клює рибка. Спочатку пробував чистий опариш, потім став піддівати мотиля. От клює отакий розмір поки що. Може буде потім крупніше, побачимо, але поки так. Погодка сьогодні похмура. Все небо затягнуто хмарами. Хоча синоптики на сьогодні обіцяли в обід дощ. Подивимось, як воно буде на самому ділі. Рибка клює, а що нам ще потрібно? Будемо ловити. Оце третій вид риби. Такий от окунчик. Маленький. Ще не було сьогодні. О, який. Давай піднімай ракезу. Отакий от. Так, а що тут? Треба екстрактор. От. А окунь біжить. На приманку ставлю пінку з мотилем. Поки що непогано працює така комбінація. Але треба експериментувати.
Окуньочок. Ось такий от дядька попався. О, пліточка. Така от красива червона пірячка. Так. Така от гарна рибка. Йоршик. Це такий же мордатий трохи. Заковтнув аж в саму шахту. Трохи прозяваєш і так заглатуєш, що капець. Отакий от сопливий, гарний. Діло вже пішло до обіду, і все частіше стали попадатися йоршики та окуня. От. Хоча пліточка теж присутня. От, попадається, радує своїм видом, але не розміром. Розмір такий собі. Ну нічого. Ну нічого, спортивна рибалочка теж прикольна. Ось такі от маленькі. І от що я помітив, коли ставиш чистого опариша, ну, клювання дуже рідкі, але це тільки плотва. А от додаєш трохи мотиля, і ось попадаються отакі от малі окунчики. Це то, що я казав, що мотиля нема, нічого не клює. А на мотиль відразу прийшла куча мілкого окуня, мабуть. Клює з льоту. Ось зловився черговий йорш. Такі от з такими коронами риби. Так, ну що, поки поплавочну точку я загодував, вирішив дати їй трохи відпочити, щоб рибка може збереться. А сам спробую поганяти хижака. Тут, на цьому місці, він іноді покльовує. Тому треба спробувати, чому б і ні.
Опа, є контакт. Тут маленький. А тут маленький, маленький судачок. Наш старий знайомий. Красавчик, пливи. Що? Ось отаке ловиться, коли <laughs> є на гачку мотиль. Так що треба чекати без мотиля на опариш. Там хоч така всяка, такі звірі не ловляться. Так, що, вже четверта година пішла. Повинен початися був вечірній кльов. А він щось і не збирається починатися. Клюють мелкий окунь і йорш. Постійно годую, але щось рибка не становиться на точку. Таке враження, що вона кудись біжить, пливе. Так ото проходяща поклювала. І знову окунчик. Такий. Це ще крупний розмір. Зазвичай такі з палець клюють. Так, ну що. Зараз спробуємо на чистий мотиль. Що скаже? О. Вот така получилась красива подача. Подивимось, хто на неї відреагує зараз. Як швидко. Так, фінальний закорм. І буду збиратися. Рибка щось зовсім перестала клювати. Зараз дивимося, що вдалося наловити. Буквально декілька, скільки тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 плотвінок. Щось тут он один йоршик, другий йоршик.
Тоже непогано, я так вважаю, для початку. От, а щоб рибка клювала наступні рази ще краще, треба її зловив і відпускати. Хай росте, розмножується. Вже не за горами нерест почнеться і у плотви. Навіть вже деякі рибки попадаються з шипами. От. Зараз, судячи з всього, почався ход рибки по річці, тому що прикормкою на місці рибку утримувати не вдавалося. Так ото одне, два, три клювання, тиша. Через час деякий знову. Скоріш за все, рибка проходить, бачить наживочку, клює і йде далі, не стоїть на місці. На сьогодні, я думаю, досить. Рибалив зранку до вечора, пробував на різні снасті ловити. І на поплавок, і на кармачок, ще й спінінг умудрявся кидати. Рибу побачили, руки риби воняють. Так що рибалка залікова. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Пока.